Особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Вседіву Марію.
Славити Тебе, Богородицю, завжди славну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів, і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Найкраще поміни, Господи, владику отця нашого Епіфанія, блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і владику нашого Павла, високопреосвященнішого архієпископа Хмельницького і Шепетівського, і даруй святим Твоїм церквам, щоб були вони в мирі бережені, почесні, здорові, довговічні, правдиво навчали слово Твоє, як істинне.
І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати пречесне і величне ім'я Твоє.
У Хмельницькій області стали збільшуватися парафії Православної церкви України, то Хмельницьку область розділили на дві епархії. Є Хмельницько-Шепетівська епархія, Степанівка належить якраз до Шепетівсько, Хмельницько-Шепетівської епархії. І ще зробили Кам'янець-Подільська епархія. Раніше була Хмельницько-Кам'янець-Подільська, а зараз є дві епархії – Кам'янець-Подільська і Хмельницька-Шепетівська. Оце село Степанівка, що на півночі Хмельницької області. Історично це Південна Волинь.